Невеличка предісторія по наших ідеях. Є в нас такий Raptor 660, ось від нього двигун, там ще деякі деталі, трошки ми вже його розібрали. Що ми вирішили зробити? Що ми вирішили втілити? Втілити ми вирішили такий невеличкий swap, запхати сюди мотор від МТ-07 від Yamaha, так як цей двигун трошки нерентабельний, не подобається нам його ремонтувати, він вже там своє піджив, віджив, ну він повністю робочий, але ну, хочемо попробувати щось нове. Тобто попробувати, подивитися, як воно нам все вийде. Зараз ми вже Yamaha MT-07 купили в Польщі, вона їде помаленьку до нас. Ми вже там розібрали, просто взяли повністю після ДТП з живим мотором, там 70 тисяч пробігу. І вони її вже там розбирають, там зараз може ще декілька відео по розборі вставимо, як там пацани нам скидали, як вони то все роблять, як болгарками ріжуть і тому подібне. А по рапторі у нас що тут? По тюнінгу у нас виносні рычаги, тобто рычаги вони подовжені, стоять з регулятором швидкості. Винос руля стайлінговий, виходить, вже на пряме кермо, потім ще є ловушки, ми їх зняли, захисти алюмінієві, захист маятника, видовжена задня вісь. Ви не зважайте на його стан, ми його ще купили там в далекому 22-му чи 22-му чи 21 рік, я точно не пам'ятаю. Під проект він так стояв, стояв, нарешті дійшли до нього руки. Тому будемо це все якось втілювати, будемо викладали на YouTube, якісь шорти, також на TikTok, сторінку нашу, все помаленьку будемо показували, розказували. Подивимося, як приїде нам та Yamaha. Аж вже так руки чихаються очікувати, то це пробувати сюди вже запхати той двигун. Тому кому цікавить такий проект, підписуйся, став колокольчик, так? <laughs> І чекай нових відео.